Ось як виглядають коробки із овочами та фруктами від Flashfood аплікації або Flashfood додатку від компанії Loblaw. Це, нагадаю, що це аплікація, яка об'єднує магазини під торговою маркою Loblaw. Це і Superstore, No Frills та інші, які належать цій компанії. За $5, оце коштує $5 така коробка, ви от маєте стільки різних овочів. От бачите, так, тут і спаржа, багато того всього, редиска, перець, лайми, огірки. Тобто тут всяке таке асорті, тут є баклажан. Фактично за $5 ви б не купили це самостійно, якщо б ви купляли так, окремо кожного. Так? А тут є різноманітність у виборі, можете спробувати різних овочів. А це фрукти. Так само бачимо, різні є. Банани, хай будуть деякі не першої свіжості, але тим не менше. Є апельсини, є груші, знову ж таки тут лимони. Так само, десь, напевно, кілограми 4-5 кожен важить, то досить вигідно. Нагадаю, це є Flashfood додаток, собі скачуйте у Play Store або у, не знаю, який у вас мобільний телефон. Окей.